Це може бути в відносинах. Дивіться, як це відбувається. Часто клієнтки мені говорили, що це може бути в відносинах з мамою таке, або з чоловіком, неважливо, в будь-яких близьких відносинах, коли в якийсь момент ти починаєш сприймати іншого як таке абсолютне зло. І починається якась розмова з цією свекрухою, щоб вона більше не лізла в життя, щоб вона більше взагалі не приходила і так далі, або по дзвінку раз в місяць. І після того, як оцей бій <laughs> зі злом відбувся, вас починає накривати невиносиме почуття вини. І якщо б чуть-чуть в цю вину, наприклад, в терапії ви заглиблюєтеся, стараєтесь зрозуміти, що там, то ви побачите, що йде таке переключення, і ви свекруху, яку ще годину назад бачили абсолютним злом, ну я утрирую, да, ви бачите отаким беззахисним немовлятком, ніби. І все. І оця вина, вона що? Вона змушує вас якось йти, вибачатися, щось загладжувати і так далі. І знов через який час ви бачите її абсолютно злом, і знов потім. І от оцей круг, да, от він комплекс.